Сьогодні неділя, і ми продовжуємо цикл наших роздумів над християнською молитвою у різних традиціях. Сьогодні ми поговоримо про спільну молитву та її ролі, форми у різних церквах. Спільна молитва є невід'ємною частиною духовного життя в більшості християнських традицій. Це форма молитви, в якій група віруючих збирається разом, щоб звернутися до Бога в єдності духу і мети. Її значення ґрунтується на словах Ісуса, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Роль спільної молитви. Творення єдності. Спільна молитва зміцнює зв'язки між віруючими, створюючи відчуття спільності та приналежності. Взаємна підтримка. Вона дозволяє віруючим ділитися своїми турботами і радощами, підтримуючи один одного в молитві. Свідчення віри є публічне визнання віри та відданості Богові. Навчання та формування часто поєднується з читанням Святого Письма та проповіддю, сприяючи духовному зростанню віруючих. Заступництво дозволяє спільно просити за церкву, за світ, за конкретні потреби. Форми спільної молитви в різних традиціях. Католицька церква, меса – центральна форма спільної молитви, що поєднує літургію слова з літургією Євхаристії. Літургія часів – щоденна молитва церкви, що включає псалми, гімни та біблійні читання. Набоженства, розарій, хресна дорога, поклоніння святим дарам, адорація. Молитовні групи, зустрічі вірних у малих групах, часто пов'язані з рухами оновлення. Східна церква. Божественна літургія, еквівалент католицької меси, багата на символіку та співи, утрення і вечірня, щоденні ранкові та вечірні служби, акафіст, хвалебний гімн на честь Матері Божої або святих, панахида, служба за померлих. Протестантські церкви. Недільне богослуження, центральна подія тижня, зосереджена на проголошенні Слова Божого, вивчення Біблії, спільне читання і роздуми над Святим Письмом, молитовні зустрічі, регулярні зустрічі протягом тижня, присвячені молитві, поклоніння, особливо в евангельських церквах, час, присвячений співу, молитовному поклонінню, П'ятидесятницькі та харизматичні церкви. Поклоніння, динамічні зустрічі з акцентом на спонтанній молитві та співи. Молитва за зцілення, спеціальні богослуження, зосереджені на молитві за фізичне і духовне зцілення. Молитва мовами. Практика молитви в дарі мов, часто в контексті спільноти. Екуменічні спільноти. Молитва ТЗ. Медитативна форма молитви з особливими піснеспівами, розроблена спільнотою ТЗ. Міжконфесійні зустрічі, молитва за єдність християн, особливо під час тижня молитов за єдність християн. Спільні елементи в спільній молитві. Незважаючи на конфесійні відмінності, можна виділити деякі елементи, спільні для більшості форм спільної молитви: читання Святого Письма, спів або декламація псалмів і гімнів, спільне визнання віри, заступницька молитва, благословення, виклики спільної молитви, відмінності в стилі молитви, примирення різних молитовних уподобань і традицій в межах однієї спільноти, пошук балансу між структурою і спонтанністю, пошук правильного балансу між встановленими формами та вільними вираженнями, інклюзивність, забезпечення того, щоб усі члени спільноти відчували себе включеними та залученими, глибина проти поверхності, уникати рутини, зберігати автентичність у регулярних молитовних зустрічах, єдність у різноманітті, повага до різних традицій і стилів молитви в екуменічному контексті. Важливість спільної молитви в житті церкви, еклезіологія виражає і зміцнює природу церкви як спільноти віруючих, евангелізація свідчить світові про живу віру християн, духовна формація допомагає формувати зрілу віру та поглиблювати стосунки з Богом, служіння часто призводить до конкретних дій милосердя та соціальної відповідальності, єдність сприяє побудові єдності між християнами різних конфесій. Сучасна тенденція у спільній молитві – використання технологій, онлайн-трансляції богослужень, додатки для спільної молитви. Споглядальна молитва, зростає інтерес до тихих форм спільної молитви. Молитва між поколіннями, ініціативи, спрямовані на об'єднання різних вікових груп у спільній молитві. Молитва в глобальному контексті, об'єднання в молитві з християнами по всьому світу, особливо під час кризових ситуацій. Підсумок. Спільна молитва залишається ключовим елементом християнського життя, приймаючи різні форми відповідно до традиції та культурного контексту. Її сила полягає на здатності об'єднувати віруючих, поглиблювати їхню віру та надихати надію у світі. Перед обличчям викликів сьогодення спільна молитва пропонує простір для духовного оновлення, взаємної підтримки та свідчення віри.
Як сказав Дітріх Бонхеффер, християнська спільнота – це не ідеал, до якого ми повинні прагнути, а це реальність, створена Богом у Христі, в якій ми можемо брати участь. Спільна молитва є одним з найважливіших способів переживання та вирішення цієї реальності в житті церкви.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитов.